Перервали чорну смугу. Після трьох поспіль поразок у чемпіонаті Олександрія у центральному поєдинку двадцять п'ятого туру вдома розгромила Алчевську «Сталь». Рахунок на сорок четвертій хвилині ударом з-за меж штрафного майданчика відкрив кращий гравець матчу Сергій Старенький. Він же за шість хвилин подвоїв перевагу господарів, вдало зігравши на добиванні після удару Артема Чорнія. На п'ятдесят третій хвилині на полі з'явився Володимир Бідловський, який наприкінці гри заробив штрафний удар і сам же його бездоганно виконав. три нуль Олександрія вибирається із психологічної ями.
На цьому етапі було у нас три поразки. Звичайно, психологічно було тяжко <clears throat> команду вивести з того стану, але слава Богу, що хлопці все зрозуміли, що в першу чергу треба думати тільки про перемоги. І дуже їм вдячний за це.
Мы сегодня недостаточно настроились, наверное, на игру. Много проигрывали единоборств. Пропустили мяч, конечно, как говорят, в раздевалку. Поломал нашу психологию победителя. Уже как-то мы во втором тайме не нашли себе силы переломить ход игры.
А от «Зірка» не зуміла продовжити свою переможну серію. Вдало зігравши проти Полтави та Донецького «Олімпіка», наші земляки у Головківці несподівано програли Сумам. Перший небезпечний момент у матчі створили гості. Дмитро Козаченко парирував удар Олександра Тарасенка. А на двадцять восьмій хвилині і наш голкіпер був без сили врятувати команду після потужного пострілу Антона Муховикова і рикошету від захисника. У «Зірки» у першому таймі найактивнішим був Григорій Баранець, але його ударам не вистачало влучності. Найреальнішу нагоду зрівняти рахунок у другому таймі втратив Олександр Данішевський. На сімдесят сьомій хвилині нападник з кількох метрів влучив у голкіпера Сум після вивіреної передачі Олексія Чичикова. нуль один – мінімальна поразка «Зірки». Гра проходила за сценарієм суперників, говорить коуч кіровоградців Анатолій Бузнік.
Моментов было создано не так много, как нам бы хотелось. И игра сложилась не по нашему сценарию. Соперник, в принципе, сегодня выглядел достаточно квалифицированно, а наших усилий и мастерства не хватило для того, чтобы эти квалификации, эту квалификацию сделать ниже.
Однією із причин поразки тренер називає недооцінку суперника.
Наверное, где-то легкая эйфория была после двух побед и недооценили соперника, но и столько технического брака и проигранных единоборств, конечно, недопустимо для того, чтобы достигать положительного результата.
А от наставник сумчан знав, як зіграти проти «Зірки».
Две победы у команды было. Мы эти две игры разобрали, готовились. Как нам пока знали, как противодействовать их игре. И, не отходя от своих принципов игры, построили игру.
Наш третій представник у першій лізі головківський «Украгроком» в другому сезоні зіграв нічию один один зі столичним «Динамо» і зберіг за собою восьму сходинку турнірної таблиці. Олександрія після перемоги над головним конкурентом у боротьбі за друге місце знову випередила сталеварів. Лише «Зірка» втратила дві позиції. Поразка від Сум відкинула наших земляків на одинадцяте місце. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.